Добрий день, пані та панове, це Ігор із Канади. Я маю для вас скажене відео, тому що я тільки починав записувати це відео про Elections Canada. Ось прийшли квитки для мене голосувати за нову владу у Канаді. Ось хто про таке слухав, коли оці українські ухилянти, так казати, як я, тут голосують за владу у Канаді. Тому що я громадянин Канади. <laughs> Але давайте з вами поспілкуємося про цю скажену новину з Дональдом Трампом та Росією та Україною, що трапилося, що є важливішим, ніж те, що я намагався розповісти вам сьогодні, тому що ці новини, вони мене зводять з глузду зараз. Я також хочу напам'ятати, що я не знімав українські відео, я не спілкувався українською мовою майже ніколи у своєму житті. Та я приїхав до Канади, я жив за межами України більшу свою частину свого життя, та я ось починаю знімати відео на українській мові. Я, мабуть, не спілкувався українською мовою 28 років, тому що я спілкувався тільки коли я навчався в школі, перші 2 роки в українській школі у Харкові. Але що я намагаюся сказати зараз? Я хочу сказати, що дуже багато ботів, дуже багато пропагандистів, вони намагаються зняти цей український контент, намагаються якось навіть казати нам, що не існує таких людей, як українці чи українська мова, та вони намагаються скасувати нас в онлайні. Тому я хочу вам напам'ятати, поставити подобайку, підписатися під цим відео та залишити ваші коментарі, тому що давайте не дозволимо цим людям, так казати, to cancel our content online. <laughs> Я не знаю, я інколи не пам'ятаю деяких слів, але я вважаю, що я роблю краще зараз на українській мові, ніж декілька відео тому назад. Тому підпишіться та підтримуйте українськомовний контент і українських блогерів та контент-креаторів онлайн на мережах YouTube та інших платформах. І так, ребята, що ж коїться з Трампом, з Путіним? А я хочу вам перш усього показати, що я нахожусь у Калгарі, Альберті, та зараз у нас дуже гарний день тут, але новини вони тільки скаженіють. Я інколи дивлюсь на усе це, я думаю, що ось ці старпери роблять у владі. Ви розумієте, о чому я кажу? Я виріс десь у 90-х в Україні, коли я був дитиною. Та ось оце було Це були якісь, ви розумієте, гопники та бики та інші люди, ось якісь сявки. Вони ходили та вели себе так, як зараз ведуть політики у цьому світі. І це мене шокує інколи, тому що вони прийшли з дуже інтересним планом, абсурдним планом для України. Вони кажуть, що давайте так, щоб був мир в Україні. Україна визнає, що Крим, хоча це не конституційно це робити, визнавати Крим як частиною Росії, але давайте зробимо так, вони кажуть. Потім, <laughs> дивіться, що вони кажуть. I really like this idea, it's fucking phenomenal. Okay, I'm swearing now. Це феноменальна ідея. I really like. Okay, зачекайте. Мені дуже подобається оця ідіотська ідея, з якою вони прийшли. Ви має бути генієм з народження, щоб до того дойти. Так ось, неглектувати усіми цими людьми, які погибли, захищаючи державу. Окей. Зупинити війну там, де вона є. Окей. Тобі ж віддати Крим Росії, визнати, що ось перемир'я буде на цій території, яка захоплена російськими окупантами. Потім, зараз я вам розповім, перейду через дорогу тут. Але це дуже інтересно, що вони кажуть тут. Так що вони кажуть зупинити війну, де воно є, і так створити цей barrier, so to speak, щоб вона не продовжилася. Визнати Крим, але я навіть не знаю, чому вони прийшли з такою ідеєю, тому що навіть Путін цього не казав. Але визнати Крим як територію Росії, добре, потім відмовитися від вступлення до НАТО. Потім, що ще вони кажуть такого інтересного? І якщо кратко казати, in short, вони кажуть, що вам потрібно you need to give up all the territory and just surrender to Russia. Що треба здатися Росії та віддати усю територію, яку вони захватили. Потім на це ще треба підписати договір, що Україна буде виплачувати усі свої борги, оці гроші, які США вони відіслали до України. Україна буде повинна повернути усі ці гроші.
А що ж вони казали, що це буде деякий компроміс між Україною та Росією. Що декілька Росія буде повинна видати якусь територію, Україна буде <laughs> повинна видати якусь територію. Але що ми маємо? Я навіть в шоці з Трампа зараз, тому що він казав, за 24 години він вирішить цю війну. Та я думав, якщо він стане президентом США, це буде ж дуже добре, я думав. Тому що якщо він це зробить, це буде геніально з позиції сили, з позиції демократії. Але що він каже, це я навіть не знаю, хто в нього, чи він поспілкувався з Байденом, чи Маск йому вставив цей імплант, чи щось. Я не знаю, що трапилося. Але він каже зараз, що якщо Україна та Росія, і чомусь він каже, що Україна напала на Росію, також він каже, що він ще каже, що Україна не може виграти цю війну. Він також каже, що Україна не хоче зупиняти цю війну. Ще є абсурдно, тому що це Росія знаходиться в межах України, але не Україна на межах Росії, так казати. І вони захищають свою державу. Це якийсь газлайтинг, is there a word like that? Чи є таке слово на українській мові, на англійській є? Це якийсь газлайтинг від вашої колишньої дівчини, яка перевертує ось оці, ось що трапилося, та каже вам, що воно є, коли цього не було. Так ось, що вони кажуть: віддайте територію, зупиніть війну, не йдіть до НАТО, шануйте Росію, здавайте Крим, а також виплачуйте борг до США. Я вам скажу таку реч. Зеленський, я не знаю, на перші дні він мені дуже подобався. Зараз я не знаю, в мене є якісь mixed feelings, змішані почуття до нього, тому що вони приводять чоловіків до війни, лишають деяких людей прав, свобод, так казати. Але що я хочу сказати, якщо він прийме цю угоду з Трампом, це буде значити, що зараз Україна буде повинна, тому що Германія, Польща та інші страни, які теж допомагали Україні, вони, усі люди скажуть: ви розумієте, наші, навіть мої гроші з Канади, як громадянина Канади, пішли на війну в Україні, тому що Канада допомагає Україні. Та допомагала, допомагає і допомагати буде. Я б казав, Канада – це найкраща країна, яка допомагає Україні більш, ніж ось оці люди, які хочуть взяти усей кредит за свою Як казати, Трамп, він себе зараз зарекомендував як ось оця дитина. І розумієте, ось оці є сучасні діти, я не пам'ятаю, як це кажеться, оце нове покоління, коли вони хочуть щось, вони починають плакати. Ось отак, якось Трамп, мені здається зараз, що він починає плакати. Він як: "О, якщо ви зі мною не договоритеся за 24 години, я піду до своєї кімнати, зачиню двері та буду грати у PlayStation 5, так казати, і мені наплівати". <laughs> Але це не так, як ви ведуться переговори, тому що і що я бачу, це вони також кажуть, я майже забув, вони кажуть, що вони знімуть санкції з Росії. Так що, just fucking, okay, I'm not swearing, я не буду матюкатися. І це абсурдно, тому що стільки людей погибло, Україна була, вони порушили суверенітет держави, забрали стільки територій, зруйнували багато мільярдів доларів нерухомості, життя, змістили людей з України по всьому миру, зруйнували дитинство багатьом дітям та також повбивали їх батьків. А і зараз вони кажуть, що усе добре, ми віддамо усе це до Росії. Ви не будете рухатися туди, куди ви збиралися рухатися, як у НАТО, чи бути незалежною державою. Ви визнаєте, що Росія була права, а потім ви виплатите усі борги до США, а потім ми знімемо усі санкції з Росії, щоб Росія себе не відчувала якусь біль за те, що вони скоїли. Ось оце план перемир'я. Я кажу, це геніальний план, тому що я не знаю, скільки людей сиділо разом у цій locker room, як це казати на українській мові. І це locker room, у тренажерному залі є таке одягальня, в одягальні. Сиділи після сауни, пили пиво та розмовляли. О, як же це зробити таким чином, щоб воно все зупинилося? В мене є план. План такий. Ми визнаємо, що Росія победила, та віддаємо їм територію. Потім ми <laughs> беремо всі наші гроші з України, а потім ми знімаємо санкції з Росії, щоб вони могли зробити те, що вони зробили next couple of years, через декілька років. Ось оцей геніальний план. Я навіть у шоці, тому що я, знаєте, я зараз думаю про ось це. Я думаю, чи мені вирушити в політику, тому що я вважаю, що не потрібен великий IQ для того, щоб прийти з таким планом.
Я вважаю, що я не бачу ніякої позиції сили у цьому. Ви розумієте, як би я б казав, що таке з позиції сили, як я це бачу? Я б казав, ось наші вимоги, так, як США, я розумію, ось наші вимоги. Я б тільки дам якусь ідею, як би я це робив. Ось наші вимоги, що ми хочемо від вас і що ми при компромісі. Якщо ось це не трапляється, ми усилюємо нашу підтримку України у десятикратному розмірі. А потім, якщо це не зупиняє війну, ми вводимо наші війська. І якщо ви на нас нападаєте, то ми відповідаємо. І ви знаєте, куди це може вирушити. Це може вирушити до Третьої мирової війни. Ви цього не хочете, ми цього не хочемо. Тому давайте спілкуватися. Ось оце, я вважаю, це дуже гарна позиція сили. Коли я знаю, що Росія вона не хоче Третьої мирової, ніхто цього не хоче, але позиція сили – це без компромісів. Це не коли ти кажеш, що я зроблю те, що ви ніколи від мене не сподівалися, це може статися. Але ось вам, я б це навіть не казав публічно. Ось ця позиція. Ми вводимо миротворців. Якщо ви атакуєте наших миротворців, нам плювати. Ми входимо у двостороннє згодження з Україною захищати цю страну. Це не є війна для НАТО. І це, я б казав так, якщо Україна, давайте поговоримо легальністю. Якщо б Україна може запитати ось якусь державу, предоставити їм, допомогти їм захищати цю страну, я не вважаю це актом війни до тих пір, поки воно знаходиться в межах України. А зараз що я хочу також сказати у мировій політиці, та що я вивчив за ці 3 роки, яких війна траплялась в Україні, це дуже печально для мене. Я хочу сказати, що, по-перше, я бачу, що немає міжнародного права, що усім наплювати на це міжнародне право, що немає якоїсь держави, яка буде підтримувати міжнародне право та устраювати порядок, так казати. І я кажу, ну от, якщо я буду їхати більш ніж ліміт скорості, так, Вони мені дадуть ticket у Канаді. Якщо я порушу закон, вони посадять мене до тюрми. Правильно? Якщо ви є держава, то нічого вам не буде. Якщо ви візьмете своїх громадян і пішлете їх на війну як рабів, теж нічого не буде. Так ось оця війна якось дуже плохо зарекомендувала для мене увесь світ. Я вважаю про американців та також навіть у деяких аспектах українську владу також, тому що українська влада, вони стали хватати чоловіків та відсилати їх на війну на вулицях. Багато людей у Канаді, які приїхали з України, казали мені усі ці історії. Це плачевно, це печально. Так що я надіюсь, що буде усе мирно, і та ми знайдемо якийсь мир в Україні, навіть якщо Трамп замкнеться у своїй кімнаті та почне грати на PlayStation 5 та пити Diet Coke. Дякую вам за вашу увагу. Я сподіваюсь, що усе це великий жарт, і IQ наших людей у владі набагато більше, ніж у середній школі США чи okay. Basically what I'm trying to say, що я намагаюся сказати, я завжди вважав, що політики, чи президенти, чи депутати, вони мають бути якось умніші, ніж середній чоловік чи жінка у кімнаті. Але що я бачу, це навіть, мабуть, трішки менш, ніж середній чоловік чи жінка у кімнаті. Так ось, мабуть, мені треба пойти до політики, тому що, мабуть, я справлюся з цією ситуацією більше у Канаді. Дякую, да, до побачення. Побачимося у наступному відео.